Вітаю! Сьогодні будемо говорити про фразеологізми, які пов'язані із хатніми речами, із домашнім господарством. І почати хочу з фразеологізма «ніде голці впасти». Так говорять, якщо місце дуже багатолюдне, якщо людей зібралося у приміщенні дуже-дуже багато. Якщо людина виконує роботу дуже якісно, то про неї говорять, що голки не підсунеш або голки не підточиш. Навпаки, робота виконана неякісно, то говорять, що шито білими нитками. Або ще один вислів про недбало виконану роботу – на живу нитку шито. Чули таке? А згадайте пісню «Ніч, яка місячна зоряна ясная, видно, хоч голки збирай». Це коли дуже-дуже видно вночі. Зорі так світять, що все видно. А наступний фразеологізм, який хочеться згадати, це варити воду. Ой, та не вари воду, все зробимо. Тобто не вередуй. Заварити кашу. Цей вислів означає розпочати якусь дуже довгу роботу. Затіяли таке генеральне прибирання, одним словом, кашу заварили, що їжте тепер хоч самі. Якщо щось виконувати дуже інтенсивно, енергійно, то говорять, що аж дим іде. Якщо людина перебуває ні в сих, ні в тих, тобто почувається ніяково, то про неї говорять, що вона не в своїй тарілці. Вислів до нових віників означає надовго, а слова вилами по воді писано означає невідомо коли. Взагалі, чи буде воно щось, тобто про щось таке сумнівно. Скажи, будь ласка, ми поїдемо з тобою на Кіпр? Та не знаю, це ще вилами по воді писано. Розбити глека – вислів, який означає посваритися. Сухий хліб їсти або перебиватися з хліба на воду означає бідне життя, бідувати, жити в нестатках. А навпаки, жити добре у достатках, кататися як вареник у маслі. Якщо людина не має нічого, то про неї кажуть, що у неї ні кілка, ні дрючка. І наостанок хотілося б згадати вислів прокрустове ложе. Є такий вислів, який означає надумане мірило чогось. Був такий Прокруст, який в своїй землі поставив ложе, тобто ліжко, і всіх подорожніх міряв на ньому. Якщо людина була високого зросту, в неї звисали з того ліжка руки чи ноги, то, або голова навіть, то її, їх відрубували. А якщо людина була меншого зросту, то людину витягували. Тож прокрустове ложе – це надумане мірило чого-небудь. А які ви знаєте фразеологізми, у яких згадуються хатні речі або продукти? Напишіть, будь ласка, у коментарях.